Даю пропозицію як член комісії і, і прошу поставити на голосування.
Хорошо, давай.
Шановні колеги, я як член комісії надаю пропозицію, прошу поставити на голосування, звернутись до ПАТ «Азот» е, в письмовому вигляді, надати нам умови, е, на яких ПАТ «Азот» готовий передати тролейбуси місту.
Передать или как?
Пер- передати, передати, чи це за гроші, це чи на умовах оренди, чи на умовах лізингу, чи е, шляхом продажу. Тобто ми по- повинні отримати від ПАТ «Азот» письмовий документ, скільки у них є тролейбусів, е, е, які це тролейбуси і що вони за них хочуть, е, на яких умовах вони готові їх нам надати.
Хорошо, дальше.
Да. Е, Друге, е, резолюція. Вивчивши, е, комісія шляхом е, д- двох днів роботи прийшла до висновку, що створення е, спільного підприємства, товариства з обмеженою відповідальністю або в інший спосіб є недоцільним, оскільки суперечить діючому законодавству. Єдиним е, законним способом е, поповнення е, да, є е, придбання тролейбусів на відкритому тендері.
ка пе «Електротранс». Ви погоджуєтеся?
Да. От у мене дві пропозиції.
Домовились.
Да.
У кого ще які пропозиції?
Можна я ще проінформую там присутніх?
Да.
Э, Виталий, я вас прошу, пожалуйста, дайте.
Ні, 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 я, це дуже важливо, тому що просто я працював в департаменті начальником управління транспорту, і тут було сказано, що ми щось за спиною комісії, щось там розробляємо, якусь тендерну документацію.
Мы, Виталий, мы сейчас, мы не уходим никуда.
Хочу спросити, коли була створена комісія ця? Ну, вот это, какого числа?
Я вас про... Виталий, мы сейчас вернемся к
вісімнадцятого
Тогда мы будем смотрите,
этому.
одинадцятого.
четырнадцатого десятого две тысячи четырнадцатого года було е, протокольне доручення е, місь- е, сесії, на, на сесії міської ради до департаменту житлово-комунального комплексу, а саме у двотижневий термін підготувати тендерну документацію по закупівлі тролейбусів та за результатами проінформа- проінформувати міську раду. У проєкті міського бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік передбачити видатки на придбання тролейбусів. Тому я не знаю, хто тут що за спиною, що робить.
А я, а, а я, а я, а я сейчас говорю, что за спиной.
Могло, ну,
Почему возникло шестьдесят миллионов и откуда возникло двадцать четыре троллейбуса?
Ну, і звідки, і, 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 да, і, і звідки взялося це протокольне доручення?
Сейчас сам протокол принесу.
Це виходить протокольне доручення сесії? Чи...
Сесії, да, это сесія.
Тобто виходить, що ми за це голосували на сесії. Іване, можливо, за, після якогось вашого виступу ми проголосували.
Місяць тому ми голосували на сесії. Місяць назад.
Было решение, когда касалось, вы проголосовали и по одной гривне, и про э, передбачення.
Виталий Михайлович, вопрос мы сейчас продолжим. Откуда взялось двадцать четыре троллейбуса и откуда взялись шестьдесят миллионов?
Сессия, это сессия. Месяц назад.
На сессии я выступал с это предложение. Передбачити деньги в бюджет.
А?
Тролейбуси були встановлені.
Но количества там никакого не
Да, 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 что-то было.
Департамент, до департаменту
было, ничего там не было, и суммы
Да.
надійшло протокольне
там не было никакой.
Там было предложение.
доручення, розробили тендер.
Откуда взялось, я спрашиваю, двадцать четыре троллейбуса и шестьдесят миллионов? На сессии это вообще не обговаривалось. Так что, хорошо.
Сейчас принесут протокол, там, бо більше вообще.
Я вас прошу, было предложение э, Бинты Андрея. Я, вы, вы по пропозиции или вы поговорили?
Незрозуміло. Ну, ну, давай.
Пожалуйста.
Дорогой мой, я ще раз, Саш, якщо ти мене почуєш.
Автомайдан Черкаси, Ганзевич моя фамілія.
Да.
Наскільки я знаю, у Черкасах розроблена е, концепція
Вже піднімають.
Я очень извиняюсь, вы немножко опоздали.
транспортного комплексу.
Мы не можем одно и то же говорить три раза.
Мы с одиннадцати часов говорим.
Скільки треба тролейбусів? По концепції.
Для того, чтобы было сто.
сто тролейбусів.
Ні, це про необхідність, яка на сьогоднішній день.
Да. Необхідність сто, ну задали вопрос за сто, согласно концепции.
Я вибачаюсь.
Все, дякую. Значит, кто э, нету, значит, у меня есть предложение проголосовать за, предлож... за пропозицію, яку надав Більда Андрій Олександрович. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Тільки за рахунок тендерної процедури.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Вова. Вова.
Вова, хто за? Сім депутатів. Значить, е, з присутніх, е, е, хто утримався? Раз, два, Зіблов утримався. Все, рішення прийнято. І з, з, з розрахунку количественного складу присутніх на комісії.